Вітаю вас, малята! Осінь золота прийшла до нашого краю, всім нам радість принесла, добрі урожаї, одягла ліси, гайочки, золотеньке листя, а калині дарувала червоне намисто. І саме сьогодні я хочу вам розповісти про незвичайну чарівну пору року, пору року осінь. Восени сонечко не піднімається так високо і тому стає прохолодніше. І ми з вами одягаємось тепліше. Після жаркого літа це перше явище, яке помітно відчувається. Але тим не менш, у вересні, в першому місяці осені, ще багато теплих днів буде. Але з кожним днем стає все більше і більше сухого опалого листя під ногами. Дні стають коротшими, а ночі довгими. Все менше і менше часу залишається на прогулянки. Ранкове місто зустрічає нас світлом ліхтарів, які ще не вимкнули після ночі. Осінні ранки огортаються туманами. В садах і на городах достигають смачні і соковиті фрукти і корисні овочі. Дні стають похмурими та часто ідуть дощі. У лісі після дощу з'являється багато-багато грибів. Птахи відлітають у вирій, а тварини у лісі готуються до зими. Осінній вітер зриває листя з дерев, кружляє його, а потім воно опускається на землю і лягає красивим різнокольоровим килимом. І це явище називається листопад. А зараз, друже, пропоную тобі пограти зі мною в гру, яка називається «З якого дерева листочок?». Приготуйся, починаємо. З якого дерева листочок? Дерево дуб. З якого дерева листочок? Дерево горобина. З якого дерева листочок? Дерево клен. З якого дерева листочок? Дерево береза.
З якого дерева листочок? Дерево каштан. З якого дерева листочок? Дерево липа. Молодці, малята! А зараз дайте відповідь на мої запитання. Яка пора року настала? Якими словами можна назвати осінь? Які прикмети осені ти запам'ятав? Куди відлітають птахи? Що роблять тварини у лісі? Чому потрібно одягатися тепліше? Що достигає у саду, а що на городі? Поміркуй і скажи, за що ти любиш осінь? До нових зустрічей! Бувай!